Привіт. Я не хочу стати старшою, бо ми спомог. О, Боже. Це б несправедливо. Ти панікуєш. Звісно, я панікую. Ти заслужила. О, Боже, вибачте. Так, двоє нових пацієнтів. Автобусна аварія. Ампутована рука. Він критичний. Тупа травмовну де різке падіння тиску. Уперед. Антубуйте. Треба швидше. Починаємо компресію. Один перевіряю пульс. Хтось відчуває пульс. Ви щойно врятували цій жінці життя. Як вам відчуття? Це неймовірно. Старшого резидента Філіпса відсторонено. Важко підтримувати тебе, не знаючи, що сталося. І за повною підтримки факультету я обрала Денні Сімс. Доктор Кокрус, не можна, щоб обрали мене? То доведіть, що це правильний вибір. Та ну, ти зможеш. Ураган Еббі впевнено наближається до мая. Влада видала розпорядження залишатися в укриттях. Тременна ла конфіанса поняла Сепс. Сі, Лое. Ураган вдарить прямо по нас. І гадаю, буде краще для всіх, якщо доктор Філіпс залишиться допомогти. Згодні, доктор Косінс. Так, це ураган. Я не хочу ризикувати життям. Зайдеш на міліметр глибше — вона помре. Майже там. Що за чорт. Системи вимкнулись? Треба продовжувати. Почекай, без УЗД вона буде діяти наосліп. Гейвер. Вона впорається. Я впораюсь. Він на місці. Показники покращуються. Сер не можна ампутувати. Бо нам так зручніше. Ви хочете страждати більше, ніж ті люди, бо так можливо вони вас пробачать. Час смерті одинадцяти. Я не можу працювати, коли ти поруч. Не можу думати, не можу дихати. Мріє опинитися в центрі урагану. Око урагану не триває довго. Знаєш, що там по той бік? Все обернеться. І паралізуючий страх перед вагітними жінками може завадити тобі як професійній лікарці. Я не боюсь вагітних. О, не тебе.